БЕЗОПЛАТНЕ ЗАБЕЗПЕЧЕННЯ людей з інвалідністю. У нас ви можете безоплатно отримати крісло колісне O S D L W A два. Розглянемо детальніше його характеристики. Це середньоактивне крісло. Глибина сидіння складає сорок сантиметрів. Доступні три різні ширини сидіння – сорок, сорок п'ять і п'ятдесят сантиметрів. Крісло колісне є складаним. У складеному положенні не втрачає можливості котитись на колесах. Задні рушійні колеса пневматичні з робочим тиском не менше трьох з половиною атмосфер. Передні колеса литі. Доступне регулювання висоти крісла колісного за допомогою зміни положення передніх та задніх коліс, а також можливе незначне регулювання висоти спинки. Регулювання балансу крісла колісного за рахунок восьми положень рушійного колеса та двох положень передніх коліс. Підлокітники подовжені, з можливістю регулювання висоти та глибини без інструменту, відкидаються та знімаються. Відкидні підніжки, знімні, регульовані за висотою. Крісло колісне оснащене ручками для асистента, а також транзитними колесами та подвійним протиперекидним пристроєм. Вага крісла колісного не перевищує шістнадцять кілограмів. Максимально допустиме навантаження на крісло – сто тридцять кілограмів. Щоб безоплатно отримати крісло колісне О С Д, напишіть нам коментар або повідомлення. Ми передамо ваш запит нашим менеджерам.